З порушеннями заасфальтували прибудинкову територію на вулиці Тарнавського, 3. В останній робочий день минулого тижня дорожники ремонтували дорогу при низькій температурі – плюс 3 градуси. Хоча, згідно з чинними нормами, асфальт можна класти, коли у повітрі не нижче плюс 5 за умови сухої погоди весною та влітку, а також восени, коли стовпчик термометра не менше плюс 10. Свіжо відремонтована дорога, за прогнозами фахівців, навряд чи протримається до наступної весни. За словами Петра Ландяка, депутата Тернопільської міськради, заасфальтувати дане подвір'я планували ще з березня. А от чому влада дотягнула роботи до перших морозів, йому невідомо.
Важко відповісти, чому влада так пізно взялася за асфальтування цього двору. Я є депутатом цього виборчого округу, працював першим заступником міського голови і, звичайно, я був зацікавлений, щоб двір цей був відремонтовано. Тому я начальнику управління житлово-комунальної галузі давав доручення включити цей будинок в титульні списки, щоб цього року зробити ремонт. Дуже довго затягували і почали при таких низьких температурах.
Пояснити журналістам, чому так, відмовився і інженер служби, що укладала асфальт. За словами чоловіка, йому заборонили коментувати будь-які свої дії.
Але ви ж це не хочете нам казати на мікрофон, людям пояснювати?
Ні.
Чому?
Ні, тому що для того є, я получав втик за те, що я казав. Значить, для того є або начальник, або головний.
Натомість депутат Тернопільської міської ради, який також виступив ініціатором проведення поточного ремонту, запевнив, якщо асфальт почне сходити з весняним снігом, вони все відремонтують повторно. За його словами, ніхто відповідальності не уникає.
Йде в рамках ремонту безпосередньо цього двору. Ви бачите, які тут зараз ями, яким чином воно йде, тому десь вирішили ці ямки трошки позакривати. Не знаю, чи іменно всієї кількості варт вистачить для ремонту всієї, але дотягнути плануємо до кінця. Однозначно, якщо буде якісь недоліки, то ми будемо їх ліквідовувати. Можливо, навіть своїми силами.
За попередніми підрахунками, на закупівлю асфальту та ремонтні дороги на вулиці Тарнавського, 3 було виділено близько 50 тисяч гривень.